На жаль, ми бачимо всі серйозні такі, скажімо, причини, підстави так вважати, бо, перш за все, всі кордони з Росією і Білорусією – це потенційна територія загрози для нас. Перший момент. Другий момент. Ну, дійсно, я би не сказав, що це будуть вивільнені війська з Курщини. Річ в тому, що бойові дії далі тривають на Курщині. По великому рахунку, ті сили, які росіяни там задіяли, які воюють з українці, з українською армією, вони і так для них недостатні в тому плані, що вони не можуть нас витіснити повністю з Курщини. І отже, а якщо вони ще послаблять концентрацію військ там, то це швидше за все призведе до нового прориву на їх у глибину їхніх територій. Тим паче ми бачимо з вами, що там зараз так непогано починає палахкотіти прикордоння Білгородщини, тому вони точно не будуть ці війська переміщати. Але є інший момент, що дійсно росіяни проводять скритну мобілізацію, росіяни здійснюють підготовку людей, це правда, і на потенційно ми маємо враховувати таку ще загрозу, що Росія може отримати додаткові сили від Північної Кореї.